В Україні День стоматолога відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Стоматолог у наш час – одна з найвідповідальніших та потрібних професій, позаяк гігієна ротової порожнини надзвичайно важлива для здоров'я.
Започаткований він більше в європейських країнах, але оскільки Україна йде європейським шляхом, відповідно, і стоматологи України теж відзначають це, це свято. Щодо, як відзначають зараз, відзначаємо це свято своєю роботою.
Як доглядати за своїми зубами, кожен дорослий знає, а от як уберегти своїх дітей від недуг, також треба знати. За порадою стоматологів про гігієну ротової порожнини потрібно піклуватися ще з самого народження. Навіть більше того, зуби формуються ще в утробі матері.
В Закарпатті в діток зазвичай дуже погані зубки, тут не вистачає йоду і кальцію в воді. І я би радила починати профілактику з вагітності, а не вже коли дитина є, і коли вона, в неї вже погані зуби, то вже ми більше лікуємо.
Для профілактики захворювання зубів у малюків потрібно також виконувати спеціальні процедури та дотримуватись правил щоденної гігієни.
Коли дитинка народилася, ну, ми рекомендуємо попробувати чистити зубки, відколи вони появилися. Є різні зубні щіточки. На жаль, я зараз не можу їх показати. Е, є такі, що одягає мама на пальчик, і з шести місяців може почистити зубки дитині водичкою, там, ну, не, не пастою, тільки водичка і оця щіточка, мама може почистити. Це з шести місяців. Далі, як дитинка росте, можна її привчати до щіточки спочатку, тільки з водою чистити, щоб дитина не наїлася пастою.
Ну як ти чистиш, що ти робиш?
Чисто, чисту, полоскаю.
Кожен день.
Кожен день.